Привіт-привіт, друзі! Наступила весна, стоять весняні тюльпанчики, і гляньте за вікном, який падає лопатий сніг зранку. Такого снігу, друзі, у нас не було навіть зимою. Зацвіла моя ніжна маленька орхідейка. Сьогодні планували поїхати на дачу, але погода поміняла їх повністю. Ось така весняна краса. Що ти скажеш, погода може змінитися за пару годин. Привіт-привіт, мої дорогі друзі та гості каналу. Ось весна, березень місяць, середина березня. Вчора у нас була ще травичка, сонечко, вже ми дивилися, як прилетіли шпаки, а сьогодні рано проснулися, а за вікном зима. Зараз я вам цю красу познімаю, поділюся, тому що зимою фактично сніга в нас і не було. Відкриваються двері під'їзду, і весною ось така зимова краса. Стою коло вишеньки, співають пташечки. І, як бачите, під сніжком вже й проглядають бруньки. Ось така весна. Під ногами скрипить сніг, я вам скажу, зимою його було менше. Вчора я планувала з вечора, що сьогодні вихідний день, я вам буду знімати форзицію, що зацвітає. Чудовий весняний кущик. За 2 дні, я думаю, зійде сніг, і він стане повністю жовтим. Така зима в середині березня. Плетиста троянда також уже проснулась. Зелені листочки. Можливо, хтось, друзі, скаже, що нічого тут цікавого немає. Зима як зима, весна як весна. Я ж насолоджуюся такою красотою, тому ділюся, надіюсь, що хтось буде дивитися, кому це також цікаво. А як вам така туя? Подивіться, як сніг зробив з неї ялинку. Хто скаже, що вчора було зелено і було плюс 10 градусів. Ось і бузок вже хоче розпускатися. Я живу коло школи, тут є годівничка, і час від часу ми приходимо і підсипаємо сюди для пташок поживу. Сьогодні ми теж принесли насіння, зараз насипемо трішки поживи для пташок. Ось трішки ми поклали сюди, друзі. Зараз підемо іще до іншого місця. Сніжок, а під ялинками, де не попав сніг, як бачите, весняна травичка. Ростуть такі давні-давні ялини, що здається, що я знаходжуся серед лісу. Одні машини нагадують, що ми у місті. Для діток радість. Зимою у нас фактично не було й снігу.
Ось такі чудові стежечки. Як бачите, барбарис теж уже випустив маленькі листочки. 2 дні і знов прийде весна. Прогуляюсь, друзі, з вами ще стежечкою. Тут так чудово, що не хочеться йти й додому. Дітки побрали санчата та використовують момент насолодитися снігом. Ось і котики під снігом. Яка ж, друзі, краса! Снігу нападало вдосталь, бачите, які мої сліди видно. Верба вже теж проснулася. Ближче вам покажу цю красу. Сніг снігом, а весняні кущики говорять про те, що йде весна. Сліди від пташечок шукають собі поживу, тож ми теж тут насипемо насіння. Я стою, друзі, коло аличі. Як бачите, зав'язались уже бутони під квіточки. Потепліє і за пару днів зацвітуть перші весняні дерева. Красива калинка виглядає під снігом. Пташечки не з'їли ще всю калинку, а вже пробуджуються перші листочки. Котик вийшов на прогулянку. Чий ти маленький? Ходи, тебе поглажу. Ходи. Маленький. Чий ти, манюнечки? Що маленький? Такий чистенький. Ось такий дружок гуляє зі мною. Побавився зі мною і вже йде на полювання. Ще, друзі, і одна годівничка. Насипемо і сюди. Сніг тане, а діти взяли приспособу покататися та шукають ще сніжок. А ось, друзі, пташка ласує калиною. На берізці сидять пташки, співають, сніг снігом, а весна прийшла. Дорогенькі мої, таку невеличку прогулянку ми з вами зробили. Надіюсь, вам було зі мною цікаво. Погодували пташечок, полюбувалися такими засніженими деревами. У нас їх фактично зимою і не було. Та йдемо додому. А я вам бажаю миру, добра, спокою, гарного тижня та всього найкращого.